Це говорить Україна на телеканалі Інтер, Єгова Шебет вітає вас. Вода безодня. Ось тема нашої програми на сьогодні.
Фу, це говорить Україна. Ми розпочинаємо про тему нашого вода, води безодня. А сьогодні я розповідаю про такий важливий сенс, який можете зароблятися по 1500 водичок, які можете попити водичку кожен день. І нарешті говорить Том, а тобі краще? Фу, Бер, ти пішов! Таке було, говорить Україна. Ось таке говорить Бен.
Я на вікні. Побачимось у Говорить Україна. Це говорить Україна на телеканалі Інтер, Єгова Шебет вітає вас. Пастка для мільйонера. Ось тема на сьогоднішньої програми.
Добрий вечір, в ефірі наш CBC News, з вами говорять Том. І так, розкажемо про таким казками. Це найкраще місто Гладвуд. Це місто, яке живуть краще.
What are you doing? And so easy to make it sakalaka sakalaka.
So it is my blow the bubble gum. It's so.
Про це говорить Україна, про це сьогодні не будемо мовчати. До зустрічі! Бувайте! Бувайте!